Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський затвердив рішення Ради національної безпеки і оборони України, згідно із яким ніяких перемовин із президентом Росії Володимиром Путіним та російським керівництвом більше не може відбутися. Це рішення РНБО стало реакцією на анексію Російської Федерації нових українських територій. Якраз сьогодні Верхня палата російського парламенту, Рада Федерації, остаточно затвердила цю анексію. А Володимир Путін підписує закон, згідно із яким Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області України оголошуються частиною Російської Федерації. Після цього очевидного порушення міжнародного права і зобов'язань Російської Федерації українське керівництво вважає, що не може проводити перемовин з керівництвом Росії. У Кремлі відповіли прогнозовано. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков підкреслив, що у Москві будуть очікувати зміни позиції чинного українського президента Володимира Зеленського або перемовин вже із новим керівником української держави. Варто нагадати, що такої позиції російське керівництво почало притримуватися набагато раніше, ніж Рада національної безпеки і оборони України відмовилася від перемовин з Москвою. У відомій статті заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, колишнього президента Російської Федерації Дмитра Медведєва, яка була надрукована задовго до вторгнення російських військ на територію України 24 лютого 2022 року, підкреслювалося, що у Кремлі дійшли до висновку, що ніякі перемовини з чинним українським президентом Володимиром Зеленським не принесуть жодних результатів, і у Москві будуть очікувати появи нового президента України. Саме із реалізацією цієї тези було пов'язане рішення президента Володимира Путіна та Ради безпеки Російської Федерації щодо початку Великої війни проти України. Як відомо, однією з цілей цієї війни було і залишається створення маріонеткового режиму після захоплення української столиці Києва. На думку Володимира Путіна та найближчого оточення російського президента, цей маріонетковий режим має визнати російський статус окупованих Росією територій України, створити передумови для проведення референдумів на значній частині півдня і сходу України, а також ухвалити рішення про приєднання України до союзної держави Росії і Білорусі, яка згодом перетвориться на цілісну державу із столицею у Москві.
Таким чином, є абсолютно очевидним, що жодні перемовини з українським керівництвом, яке обстоює саму ідею суверенітету і територіальної цілісності України, не входить в політичні плани російського керівництва. І тут питання навіть не в тому, якою є позиція Києва. Тут найголовніше, якою є позиція Москви. Ця позиція не залишає жодного простору для будь-яких конструктивних перемовин між Росією і Україною. Проте залишає досить великий простір для продовження військових дій, а в разі їхнього закінчення для продовження довготривалого конфлікту між двома державами, який не змінить цілей російського політичного керівництва – знищення української держави та приєднання її території до Російської Федерації. Або як цілісного організму, або область за областю, поки від української території нічого не залишиться. Таким чином, можна сказати, що рішення Ради національної безпеки і оборони України аж ніяк не змінює ту реальну ситуацію, яка склалася у взаєминах між двома державами після проголошення Україною незалежності 24 серпня 1991 року. Вже з цього дня у Москві розглядають сам факт появи української держави як тимчасове явище, яке має бути рано чи пізно зліквідовано. Спочатку російське керівництво вважало, що може зліквідувати українську державу за допомогою політичних, енергетичних, економічних інструментів, шляхом створення в Україні маріонеткових урядів або створення таких енергетичних умов, які рано чи пізно примусять будь-яке українське керівництво погодитися із ідеєю поглинення української території сусідньої Російської Федерації. Коли у Кремлі вже у епоху Володимира Путіна переконалися, що економічні аргументи не спрацьовують, а сама українська держава взяла чіткий курс на європейську інтеграцію, в Москві ухвалили рішення щодо силового вирішення українського питання. Спочатку це силове вирішення намагалися здійснювати за допомогою російської маріонетки Віктора Януковича. Однак після перемоги Майдану 2013-2014 років ухвалили рішення про анексію частини української території і початок війни на іншій частині, щоб перетворити Україну на державу-інваліда, яка не зможе інтегруватися до європейського і євроатлантичного простору. Коли стало очевидно, що зусилля по перетворенню України на державу інваліда не дають тих результатів, на які розраховували у Кремлі, було ухвалено остаточне рішення про окупацію всієї української території з метою подальшого знищення української держави. Ми зараз знаходимося саме на такому етапі. Причому варто нагадати, що президент Російської Федерації Володимир Путін не відмовляється від своїх цілей. Таким чином, Можна чітко констатувати абсолютну безрезультативність будь-якого переговірного процесу між Росією і Україною аж до того моменту, поки російське керівництво і, що найважливіше, російський народ не відмовляться від ідеї необхідності ліквідації української держави, від ідеї неіснування українського народу, мови і культури. Тільки після того, як у Росії визнають саме право України на існування як самостійної держави із власною культурою, мовою і історією, можна буде говорити про будь-які реальні перемовини між двома країнами. Однак на даний момент можна констатувати, що до такого визнання і такого розуміння довгі десятиріччя конфлікту між двома сусідніми країнами. І навіть якщо авторитарний режим Володимира Путіна впаде, нове російське керівництво все одно не буде вважати Україну державою, що має право на існування. Єдине, що може змінитися, це те, що ця постпутінська російська держава не буде бажати вирішувати українське питання за рахунок військових заходів і агресії проти сусідньої країни. І це вже буде значним прогресом у стосунках між Росією і Україною, між російським і українським народами. Однак до такого значного прогресу потрібно ще дожити. Дожити і перемогти у цій війні, в якій Україна намагається зробити все можливе, щоб захистити свою державність. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!